Доброго дня, шановні! Так, записую по проханню одного із підписників відео про те, як додати додатковий документ до трудової книжки відсканованої, коли вона вже була відсканована і з'явився ще один листок з записом або додатковий документ, який потрібно додати до цієї електронної трудової книги. На сьогоднішній день нагадую, що потрібно усім чоловікам відсканувати свій військовий квиток. Він уже входить в перелік документів, які ви маєте прикласти до трудової книжки. І так, ми заходимо з вами на сайт Пенсійного фонду, заходимо в свій електронний кабінет шляхом додавання електронних ключів. Як взяти електронні ключі і де, у мене є окреме відео на моєму каналі, пошукаєте, знайдете. І собі заходите через ці шляхом електронних ключів в свій кабінет. В своєму кабінеті знаходите розділ комунікації з Пенсійним фондом України. В цьому розділі шукаємо підрозділ Заява, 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 анкета, <laughs> відомості про трудові відносини. Натискаємо, натискаємо «Продовжити». І з вами бачимо ось таку відомості про трудову діяльність картину. Натискаємо «Я даю згоду на обробку персональних даних», тому що якщо ви не натиснете ось оцей масюсінький квадратик, у вас нічого не вийде і у вас нічого не відправиться. Ось цей розділ «Додати запис», «Завантажити», його можна пропустити і нічого не заповнювати. Одразу переходити до скан-копій документів. Скан-копії, які ви робите. Що таке скан-копії? Ви можете просто сфотографувати на телефон, і потрібно, щоб розмір, розмір вашої фотографії був не більше одного мегабайту. Як подивитися, скільки він мегабайт, я навіть не знаю, як вам пояснити на пальцях. То ви вже можете запитати або у своїх родичів молодих, які вам підкажуть, щоб подивитися, скільки той файл. А можна шляхом експерименту. Значить, в будь-якому випадку вам потрібно, щоб цей файлик зберігся у вас на робочому столі вашого комп'ютера. Значить, ви потім натискаєте «Додати файли», і з цього, ось де «Додати файли», у вас є перелік документів, які ми можемо додавати. Це військовий квиток, дипломи, дипломи, свідоцтво, атестат про навчання. Обов'язково рекомендую, тому що до дві тисячі другого року чи до дві тисячі четвертого року буде оплата, якщо ви навчалися на стаціонарі, і буде зараховано вам як додатковий вид стажу. Довідка з Д П І про те, що ви були підприємцем. З Д П І не обов'язково, це буде виписка про державну реєстрацію, що я сьогодні буду додавати по собі. Ми будемо зараз з вами проходити далі. Довідка про зміну назви організації. Це так стосується товариств. Якщо товариство змінило назву, ви маєте дати довідку про те, що у, у товариства змінилась назва. Довідка про в якому ви працювали. Довідка про прийняття на роботу, навчання. Можете замовити собі довідку, що вас прийняли на роботу, можете її додати, тому що не завжди вже на сьогоднішній день ставляться записи в трудову книжку. Вам має ваш роботодавець надавати на руки копію наказу на призначення вас як на посаду. Ви можете замість цієї довідки прикріпити копію наказу призначення на посаду. Довідки про періоди роботи науковим працівником, ну це вже стосується саме наукових працівників, документи про стаж, визначений порядком, бла-бла-бла. Ось сюди, в цей розділ, коли ви вибираєте, сюди можете додатково трудову книжку, або, ну, трудова книжка тут є, а якісь документи, які тут немає в переліку, ви можете натискати на оцей розділ і спокійно під цей розділ підганяти усе, що вам потрібно, якщо ви не знайшли з переліку. Свідоцтво про народження дитини обов'язково. Я коли відправляла на пенсію людей, у мене були таких е, два клієнта, ми додали всі свідоцтва про народження дитини, і ці е, роки були зараховані людині у стаж. А так вони не бачили запису в трудову книжку, що були народжені діти у людини, тому обов'язково. І останнє – це трудова книжка або документ про стаж. Ви обов'язково сюди натискаєте і додаєте останній листок, один, якого не вистачає до вашої повноцінної трудової книжки. Також було питання, якщо у мене виправлена трудова книжка, я це замітила вже коли пішла в пенсійний і пішла до свого попереднього керівника, він виправив, поставив підпис, дав довідку про те, що виправив трудову книжку. Ви також натискаєте на оцю кнопку «Трудова книжка» і сюди додаєте, ось бачите, у мене одразу робочий стіл, і сюди додаєте шляхом підкріплення ось так от файла, додаєте сюди ваш додаток. Тобто ми обов'язково маємо вибрати з переліку спочатку документ, який ми кріпимо, а потім тільки його кріпити.
Тому, бачите, тут написано трудова книжка або документ про стаж. Тобто це всі довідки ваші, справки з роботи, там якісь накази, все сюди можна прикріпити. Немає такої прискіпливості від пенсійного фонду, що ви зайшли в якийсь розділ і, не дай Бог, не той документ прикріпили, і вам буде відмова. Абсолютно, вони всі адекватні люди і розуміють, що тут усе неможливо передбачити, тому що є і люди-пільговики, і є люди з інвалідністю, і є, і все є в нашому житті. І це все тут не передбачено. Тут бачите, який маленький, коротенький список. Тому ви можете не лякатися, це загальна назва, і ви можете сюди кріпити пакети документів, ті, що вам потрібні. На сьогоднішній день я буду кріпити довідку з Д П І про те, що я являюсь ФОПом, і у мене це називається виписка з єдиного державного реєстру. Я її ось прикріпила, ось так вона виглядає. Вона у мене в пі ді еф форматі. Будь ласка, зверніть увагу, у мене пі ді еф, в пі ді еф форматі. Написати, підписати та відправити. Ви розумієте, якщо ви, ви сфотографували, у вас буде джі пі джі формат, він також тут підтримується. Але пі ді еф завжди підтримується, наскільки я знаю. Краще взяти, ось так можна натиснути сюди і написати пере, переклад з формату, формату фото в пі ді еф. Бачите? В пі ді еф. З джі пі джі to пі ді еф. Ви натискаєте, загружаєте на цей сайт, ось додаєте свій, вибираєте тут, наприклад, у вас фото, натискаєте потім ОК, і все, у вас в пі ді еф формат переформатовано, який ви зберегли у себе на робочому столі пі ді еф формат, і потім його підтягуєте собі сюди на сайт пенсійного фонду. Додали файл, підписати та відправити в Пе Ф У. У вас автоматично, бачите, підписалося, запис збережено, ОК. Ми заходимо в розділ, нас одразу перекидує в розділ «Мої звернення». І що ми бачимо? Сьогодні мною була подана заява в опрацюванні, перша, і потім в опрацюванні уже друга, з розділу «Сканкопія трудової книжки», щоб в пенсійному фонді була виписка про державну реєстрацію, що я являлась ФОПом, бо я один раз закривалася і потім другий раз відкривалася. І згадала, що у мене нової виписки в пенсійному фонді немає. Ось, тому я її додаю. Ну, ось якось так, я багато чого тут додавала, заяв писала, тут все, чого, чого тут тільки не було. До речі, не забувайте, будь ласка, мої дані, змінювати номера телефонів, щоб з вами могли зв'язатися, тому що це не завжди добре, коли вас тут не можуть знайти.
Ну, треба. І завжди перевіряйте адміністративно-господарські санкції. Ось мої документи, заходите, документи надані мною, бачите, трудова книжка, диплом, диплом, свідоцтво. Це все, що я додавала в свій час, щоб у мене потім були зараховані мої роки для стажування. Ось я, якщо завантажу, у мене відкриється моя трудова книжка, яку я завантажила. Як можна перевірити? Да? Ми заходимо в мої документи, натискаємо документи, надані мною до П Ф У, і ви вже будете бачити перелік того, що ви надавали і що прийнято пенсійним фондом до уваги. От і все. Зараз ще додам виписку про державну реєстрацію і вже буду спокійна, що я все відсканувала, що тільки можна про себе, щоб пенсійний фонд мені нарахував мій стаж. Все, дякую за увагу, користуйтеся інформацією, все робіть завчасно, щоб потім не було проблем у вашому житті. І будемо йти з вами разом в світле наше майбутнє. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую вам за увагу.